Привіт всім, ви на каналі Dayana Smile, і сьогодні я вам обіцяла, що я вам покажу е, огляд моїх декоративних скотчів. Ось вони. Е, так. Давайте перше почнемо з ось тих. Їх дуже багато. Е, це є один комплект, але просто інші кольора. Ось. Їх є чотири штуки. Є ем, синій, такий голубий, зелений, е, рожевий і такий срібний. Так, е, далі ось такі йдуть. Ось. Їх дуже багато і дуже класно вони. Так, це перший ось такий. Ось. Далі з котиками, типу такий. Так, далі з такими е, фруктами, овочами. Далі з лінійкою, якби зеленою. Ем, далі ось такий скотч. Так, ну ось такий. І далі ось такі. Так, ем, ось я вже тут наклеїла ті наклейки, які тут й були. Ось, цей червоний. Цей фі... і такий фіолетовий, але він голубий всередині. Далі червоний, але теж голубий всередині. І такий синій і всередині фіолетовий. Ось такі у мене були декоративні скотчі. Ну, ось. Ось так вони закриваються. Якщо вам сподобались мої декоративні скотчі і моє відео, то поставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, а також в другому разі я буду показувати ось ці якби цукерки, не знаю, там якісь будуть призи. І всім бувайте!